У чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери помер Конфуцій. Його поховали неподалік річки Симуй, і сьогодні багато його послідовників приходять до нього на могилу, щоб вшанувати його тлінне тіло. У чотириста вісімдесят третьому році до народження Ісуса помер Будда. Тіло його кремували, а учні розвезли останки по різних країнах. Сьогодні послідовники Будди приходять вшановувати його тлінні останки. В шістсот тридцять другому році нашої ери помер пророк Мухаммед. У місті Медіна є його могила, і сьогодні мільйони мусульман приходять до нього на могилу, щоб вшанувати тіло свого пророка. Засновники усіх релігій і філософських систем сьогодні лежать у своїх могилах. Якось мені пощастило бути в Єрусалимі, в храмі гробу Господнього, і на тому місці, де колись був похований наш Господь, є короткий надпис на грецькій мові. Його тут немає. Він воскрес з мертвих. Христос воскрес!